Коли ми об'єднуємося в тій чи іншій енергії, во благо чогось, ця енергія збільшується і стає сильніше в геометричній прогресії. Зараз на собі це відчуєш, як це працює. Уявляй напроти себе сина свого, да, коли він в агресії був. Відчуй свій сердечний центр, відчуй любов до нього. Зараз біля тебе з'являюсь я. Для нашого розуму немає різниці, це в фантазіях чи наяву. Беру тебе за руку. І теж дивлюсь на твого сина, і теж відчуваю до нього любов. І зараз ми разом з тобою відчуваємо любов до душі сина твого. І спостерігай, що з ним починає відбуватися.
Плакати починаю, пав на коліна і просить прощення.
Дозволяй. Дозволяй йому поплакати.
І каже: мамо, мені боляче.
Зараз підійди до нього, просто обійми його, скажи йому: люблю тебе. Що з ним відбувається?
Він мене обняв, каже, я теж тебе люблю. Мені каже, сука, боляче.
Да. Запитай, від чого боляче.
Він каже, мам, ти даєш мені сили. Ти мене виховувала без батька, мені страшно жити. Я один.
І от я зараз стою в образі його батька, підходжу, обіймаю його, кажу: син, пробач, я дуже тебе люблю. Але люблю так, як вмію, по-іншому мене навчили. Твоя душа обрала мене як батька, я дуже вдячний їй за це. Але я мав піти, для того, щоб ти став сильним. Люблю тебе. Пробачиш мене?
Да.
Що з ним зараз відбувається?
Обняти так, як мене, він не може, але руку він йому пожимає.
Ти сильний, ти справишся. Відпустиш мене?
І він каже, я розумію, що це мій путь, і я сам повинен його пройти.
Все, я тисну йому руку, да, і ухожу. І от зараз ти з ним, відчуваючи до нього любов. Який він зараз?
Дуже глибинні очі, мужественний.
Агресії немає зараз?
Ні. Ні.
Умнічка. Ну от зараз подивишся ще, як це працює. От завершимо сесію, набереш йому і запитаєш, як він це почуває. І він зараз прям відчуває, що з ним щось відбувається, якась трансформація. Да? Ну, легше зараз.
Я це відчула, коли ти став біля мене, в мене ж вибито праве бідро. Воно біля 3 років вибивалося туди-сюди. Коли ти став біля мене, от, да, мужська енергія здорова, оці спазми, тремор, він пройшов. І почало наливатися силою ліва сторона.
Не маючи чоловіка, ти наприймала рішення, що ти все сама, і ти розвивала в собі дуже потужні чоловічі енергії. Чому в тебе бідро вилітало постійно, да, з правої сторони? Тому що те тіло зупиняло не роби цього, да, твоє проявлення явно не в чоловічих енергіях. Да. І коли в практиці я став біля тебе, ти, відчуваючи мою чоловічу енергію, нарешті дозволила собі не пхнути на чоловічу енергії і дозволила собі відчути жіночу свою енергію. Чому в тебе по лівій стороні відразу пішла енергія?